Повністю весь побут, повністю все військове спорядження, воно є історичним. Максимально, як і по матеріалу, виконання і так далі, воно приближається до історичних аналогів. Тобто і одночасно це монастирська фортифікація, одночасно це і така цікава там природа, тому що там є печери, є де, можна сказати, на ніч розміститися, якщо це якісь форпости, саме ми виставляємо дозори, форпости, і, власне, вони можуть вночі розміститися там. Ну і, звісно, цей експеримент, він історичний експеримент, він, можна сказати, на випробування себе, на виживання, тому що кожного року в цей час, коли ми проводимо, вже є сніг, вже є сильний вітер, і тобто ми якраз тестимо наше спорядження, тестимо людей, і це дуже цікаво. Ну, в принципі, немає аналогів по Україні, таких навіть масових, тому що це одночасно і поход, це одночасно і оборона, тому що там на деяких участках самого монастиря ми робимо якби штурмові дії.